Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що польська сторона розблокувала пункт пропуску Дорогуськ на кордоні із Україною. І чи дійсно це так, чи дійсно автомобілі із польського боку почали заїжджати на українську митницю, запитаємо нашу сьогоднішню гостю. З нами на зв'язку речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Вітання, пані Валентино. Чи можете підтвердити ці слова, чи дійсно поляки розблокували пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин?
Вітаю студії глядачі. Так, маємо радісну новину. Сьогодні близько чотирнадцятої години за київським часом нам зателефонували колеги із польської митниці з Дорогуська і підтвердили, що протестувальники зняли бар'єри в під'їздах на шляхах до Дорогуська. Відповідно, їх зона митного контролю почала наповнюватися інтенсивно вантажівками. І буквально протягом години вони з території Польщі прийняли до себе вже пункт. І в них розпочалося митне оформлення. У мене вже сьогодні зразу питають, година ще умовно відбулася тільки, скільки вантажівок вже в'їхало в Ягодин через міст. На жаль, ще поки що жодної, бо ми ж пам'ятаємо про те, що кожна вантажівка мусить пройти процедуру митного контролю з боку поляків, митного оформлення. І після цього вони будуть вже в нас в зоні митного контролю, але ми їх радо очікуємо, посилюємо наші зміни для того, щоб дуже швидко опрацювати ту чергу. А пам'ятаємо, що станом на ранок вона налічувала тисячу вантажівок на в'їзд до території України. Так само ми отримали е, сигнали від поляків про те, що вони готові брати від нас більше експортних вантажів. І, відповідно, з загальної черги в пункт пропуску Ягодин заїхало вже перших двадцять вантажів експорту. Ми їх терміново оформляємо для того, щоб знову ж таки вже відпускати на польську сторону. Але за пропускною спроможністю пункту пропуску Ягодин пам'ятаємо, що тисячу вантажівок митниця буде опрацьовувати десь приблизно дві-три доби. Це при тому, якщо усі документи і всі вантажі будуть в порядку. Митне законодавство дає нам на оформлення однієї вантажівки чотири години, в які ми маємо вписатися, але якщо раптом там виявиться щось, на що ми не очікували, умовно, там товари комерційного призначення під виглядом гуманітарної допомоги, або, можливо, якісь наркотичні засоби, які ми часто виявляємо, або недостовірне декларування, то митниця має право затримати вантажівку в пункті пропуску до п'яти діб.
для того, щоб провести відповідні необхідні процедури. Будемо щиро сподіватися, що у кожного із цих далекобійників документи в порядку. Усім нагадую суб'єктам господарювання про декларації попереднього повідомлення, нехай переглянуть, оскільки вони, можливо, довго очікували, можливо, у них вже є проблеми із термінами доставки вантажів, нехай би логісти усе передивилися, привели до порядку для того, щоб потім в самому пункті пропуску не очікувати.
Пані Валентино, цікаво, чи було очікуване ось це розблокування з боку польської сторони саме сьогодні?
Ні, ми отримали попереднє повідомлення про те, що е, польські протестувальники знімуть цю блокаду буквально десь за годину до е, власне, самого факту. Е, наскільки ми розуміємо, що це не рішення протестувальників, а це рішення політичне. Воно виходить від новоствореного польського уряду, які шляхом переговорів із протестувальниками і шляхом якихось поступок їм із обіцянками врегулювати їхні проблеми економічні у майбутньому, все-таки вмовили їх зняти цю блокаду як жест дружньої підтримки України з боку новообраного прем'єр-міністра Польщі Туска.
Мгм. Пані Валентино, а чи можете розповісти, яка ситуація на українському боці кордону? Знаємо, що там діяла електронна черга, але чи там була черга із вантажівок і як може змінитися ситуація у зв'язку з початком пропуску автомобілів на територію Польщі?
Ну, дивіться, в нас блокада тривала аж тридцять шість діб.
Так.
Такого в грудні зараз вісімнадцятого числа Ягодину буде сімдесят дев'ять років.
Угу.
За сімдесят дев'ять років такої блокади ще цей пункт пропуску не знав, а пам'ятаємо, що він найбільший на західному кордоні. Тому за той місяць, що тривала блокада, кожен перевізник по-своєму будував логістику. Хтось об'їжджав, хтось чекав, хтось взагалі відмовився від контрактів з перевезень, і тому у нас електронна черга, якщо на початок блокади там могло бути до двох тисяч вантажівок, то станом на сьогодні вона скоротилася всього-навсього до п'ятисот. Ну, а це означає, що перевізники просто не ставали в електронну чергу, знаючи, що пункт пропуску заблокований. Тому цих п'ятсот, які станом на сьогодні в електронній черзі, зараз їм всім поприходить повідомлення: приїжджайте, ми вас чекаємо і готові оформляти. І митниця буквально за добу це все оформить.
Але оскільки ж ми живемо в інформаційному суспільстві, я так думаю, що і завдяки вам інформація про те, що Ягодин розблокований, дуже швидко пошириться, в тому числі з силами і засобами Асоціації міжнародних перевізників. І ми очікуємо, що ця електронна черга від сьогодні почне дуже і дуже рости. Тобто там знову з'явиться життя перевізницьке, вантажівок буде все більше. І так само ми очікуємо, так як говорять, що ніби як завтра розблокують Раву, а далі інші вантажні переходи на українсько-польській ділянці кордону. І, відповідно, ну, хоч частинку тих контрактів, які на цей рік зараз допрацьовують суб'єкти, вони зможуть зробити. Хоча, безумовно, збитки від місячної блокади Ягодина, вони великі. Ми порахували, що за тридцять шість діб через пункт пропуску в обидві сторони мало би приїхати за домовленостями українсько-польськими двадцять одна тисяча шістсот транспортних засобів, це в обидві сторони, і на експорт, і на імпорт. Натомість маємо двадцять відсотків всього-навсього виконання домовленостей на імпорт, п'ять всього-навсього відсотків на експорт. А це значить, що заручниками блокади стало як мінімум близько сорока тисяч водіїв, а за кожним водієм перевезення це якийсь суб'єкт господарювання, який був змушений або здорожчувати свою логістику доставки, або взагалі відмовитися від контрактів із європейськими партнерами, і це величезні збитки. Ну, ми знаємо, що кожен по-своєму вирішував, хтось об'їжджав, поки не було заблоковано через Словаччину, Угорщину, Румунію, хтось скористався тим мультимодальним перевезенням через потяг залізницею, але все одно кожного разу, коли ми говоримо про пошук можливих варіантів вирішення проблеми, пам'ятаємо, що це кожного разу збитки, і вони дуже великі, вони стосуються не лише української сторони, а й європейської сторони, і в тому числі і польського бізнесу, який зараз перед Новим роком так само не міг доставити свої товари на український ринок збуту. Ну, а це, це теж копійка, і тому ми радо вітаємо, власне, ці міждержавні переговори міжурядові, які закінчилися успіхом. І дякуємо нашим урядовцям за те, що вони все-таки врегулювали цей конфлікт.
Пані Валентино, ну і насамкінець цікаво, чи вдалося вам підрахувати, скільки недоотримав ми, наш бюджет, зокрема митних платежів через цю блокаду?
Ну, прямо порахувати дуже складно через саму організацію. Ми бачимо, що Ягодин входить в структуру Волинської митниці. І коли на початку листопада ми прогнозували, які необхідні, ну, які ми можемо зібрати митні платежі, у нас була одна сума. Завершився листопад, ми побачили, що не дозбирали ми тільки по Волинській митниці Мільярд двісті мільйонів гривень, які мали би піти в державний бюджет як сплата суб'єктами господарювання, акцизу, митних платежів. І, і от, власне, це стосується тільки Волинської митниці, але ми пам'ятаємо, що Ягодином користувалися усі митниці. Відповідно, недобори були і в Київської, і в Житомирської, і в Рівненської митниці, залежно від того, де акредитований суб'єкт господарювання, який обслуговується там чи, чи інакше, вже на внутрішніх митних постах. Загалом я дивилася статистику, Гетьман, це голова профільного комітету Верховної Ради, оцінює лише місячні прямі втрати бюджету приблизно в дев'ять і сім мільярда гривень від блокування українсько-польського кордону, не тільки Ягодина.
Мгм. Пані Валентино, але от ще декілька тижнів лишається до початку різдвяних свят, новорічних, то чи варто також знову ж таки очікувати черг, на, і зокрема на Ягодині, через те, що багато хто із перевізників, постачальників намагатиметься саме до Різдва перевести ті чи інші вантажі?
Так, черга трохи триматиметься, ще трохи часу вона буде через те, що ми пам'ятаємо, що там три з половиною тисячі вантажівок вони зараз на території Польщі, і ми не зможемо за годину їх опрацювати і швидко всіх пропустити. Так само пам'ятаємо про те, що у нас ще були е, такі логістичні ноу-хау, дуже багато українських підприємств, які мають контракти з європейськими, зокрема з німецькими, були пересідали з фур на бусики для того, щоб все-таки доставити свій товар. Вони е, будуть старатися тримати своє чесне ім'я і швидко е, допрацювати ті контракти, які вони мають цьогорічні. Взагалі грудень для митниці, для перевізників – це дуже насичений місяць, оскільки від того, як ми попрацюємо зараз і яку репутацію собі створимо, можна говорити про заключення контрактів на наступний рік. Це ж, ну, зрозуміло, кожен хоче витримати свою торгову марку, показати, що він відповідальний. І тому навантаження на кордон буде значним, і ми робимо все для того, аби якомога швидше це все опрацювати.
Пані Валентино, ну і на завершення, чи не очікуєте ви на те, що блокування може найближчим часом таки продовжитися з огляду на те, що польські протестувальники заявляли під час цієї акції на те, що будуть мітингувати до січня, а то й до лютого навіть?
Ну ні, ми сподіваємося, що принаймні цю зиму ми все-таки обійдемося без блокувань наступних, оскільки е, польський уряд пообіцяв протестувальникам е, піти їм на зустріч. Ми пам'ятаємо, що в них було шість головних вимог, і по великому рахунку станом на зараз жодна з них не врахована. Е, розблокування відбулося в тому числі через активну позицію Євросоюзу, який зацікавлений в тому, щоб допомогти Україні в умовах війни. І сьогоднішня акція протесту була скасована рішенням гміни. Тобто їм е, зупинили її у примусовому законодавством визнаному порядку. Натомість пообіцяли, що з ними будуть постійно е, працювати для того, щоб все-таки врахувати їхні економічні інтереси, для того, щоб е, оця конкуренція з українськими перевізниками, е, вона не була для них настільки болючою, в тому числі, наскільки мені сьогодні відомо, їм запропонували прямі компенсації за їхні е, збитки, які вони несуть з Євросоюзу. А тому я так думаю, що поки що, ну, принаймні, поки знов це питання не загостриться, і поки їх будуть слухати і якось намагатися ем, компенсувати їм збитки, то вони не будуть знову перекривати кордон. А далі, ну, як карта ляже. Якщо вони будуть задоволені, тому що вони чогось домоглися, ну, то не будуть. А якщо знову щось там з їхніх вимог не буде їх задовольняти, вони можуть вдатися, в них є таке право на акцію протесту знову. Але так сподіваюся, що розуміючи, що нас очікує найбільше християнське свято народження Христа, знаючи ставлення католиків до нього, ми все-таки будемо жити в мирі, дружбі і намагатися один одному допомагати, а не ставити бар'єри.
Теж на це сподіваємося. Про ситуацію на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ і про розблокування польською стороною пункту пропуску з нами нам розповіла Валентина Черниш, речниця Волинської митниці. Дякуємо, пані Валентино. На все добре, тримаємося.
Ну і вам доброго.